Я не був у походах майже три роки. І всі ці три роки думка сходити кудись по-справжньому, з рюкзаком і наметом, з ночівлями у горах, з нормальними наборами висоти не покидала мене. І коли така можливість з'явилась, з пам'яті відразу винирнув Tour du Mont Blanc. У дві тисячі вісімнадцятому році ми вже були на вершині Монблану, і красота довколишніх місць закарбувалась у мені. У нас було всього п'ять повних днів, тому план був пройти тільки частину маршруту від Лез Уша до Курмайора, і після цього ще встигнути сходити парочку віа-ферат у районі. І ось я вже мчу у нічному автобусі з Люксембургу до Ліона, а потім і до Шамоні. По дорозі зустрічаємось з моїм незмінним гірським напарником Сашком Драмом. І ввечері до нас приєднується ще один суперкрутий Сашко, з котрим ми протопали не одну сотню кілометрів гірських стежок. Ми були дуже раді зустрітись на теренах Шамоніщини і за обговоренням останніх подій з життя і планів на трек випити по парі кружок крафтового шамонійського пива. Перед треком у нас ще є час прогулятись по Шамоні, докупити необхідні речі, адже ціни тут навіть трохи нижчі, ніж у Люксембургу, а вибір, як завжди, хороший. Довго вже не засиджувались, після дороги хотілось виспатись, адже завтра нас чекає перший перехід. Ранок першого дня. Збираємось з кемпінгу, снідаємо, Драм заварює якусь модну хіпстерську каву і вирушаємо.
Коротше, трек починається з повної халтури. Ми підіймаємось на канатній дорозі Белев'ю, щоб зекономити майже півдня набору висоти. Такий варіант для пенсіонерів, коротше. Все, нарешті всі підйомники закінчилися. Ми вдягнули наплічники і почапали. Погода гарна, з другої стоїть гроза, але може і не бути, бо вчора, наприклад, не було. Хоча за прогнозом теж була. У нас за планом сьогодні пройти через перевал Коль де Тріколь, спуститися до Рефюж де Міаж і далі вже вирішимо, як буде йтися, як буде погода. Можна залишитися або там є місця для наметів, або продовжувати і далі, іти далі в Лес Контамінес і далі продовжувати набирати висоту.
Перший день завжди трошки складний, поки втягнешся, адаптуєшся, звикнеш до ваги наплічника. До обіду ми планували пройти перевал двісті під назвою Коль дю Тріколь і спуститись до притулку Деміаш. Види довкола просто супер. Вид на льодовик Біонасі, верхівку Монблану. Кожну хвилину хотілося зупинятись і фоткати, знімати відео.
Три часа, як ми почали йти, Драм вже голодний. Починає об'їдати чорницю.
За цим ми дуже непомітно опинились на перевалі.
Піднялись ми на перевал. Складно не було, тільки жарко. Дуже пече сонце, треба мазатись сонцезахисним кремом. Ну а далі будемо спускатися на Refuge де Міаш. Там у нас ланч за планом, ну а далі вже як піде, докуди дійдемо. Підходимо до Refuge де Міаш. І цей спуск з перевалу був навіть набагато складнішим, ніж підйом на перевал. Колінки так прям відчувають кожен метр спуску. Ну, але вже видно притулок. Там, напевно, наливають холодне пиво, насипають якусь смачну їжу. Тому це плюс до мотивації. Такий туризм ми любимо. Да, Саньок?
Є! Певний туризм.
Традиційний привал на Турі де Монблан. Ну, собственно, коли я складав походи розкладку, то так ми не харчувались ніколи. Тому я б сам з собою, бо я в похід би не пішов. Тільки якщо б отак годували. Коротше, після всього всього класного ланчу треба знову йти вгору. Нічого нового. Трам додав електроліт до своєї води. Очікується, що він зараз просто побіжить. Поки що цей відрізок треку — це, напевно, один з найпанорамніших треків, котрий я взагалі ходив в Альпах. Постійно є види, постійно видно льодовики, гори, долини. Дуже гарно. Опа-па! Не встигли ми тільки пропотіти. І тут знову якийсь реф'юч, і я бачу, там наливають пиво. Коротше, такий туризм мені подобається. Але ми, звісно, будемо тренувати свою силу волі і пройдемо повз. Дійшли ми до Лес-Контамінаса. Отаке селище, ага. Селище у Альпах. Дуже гарно, дуже тут теж ландшафти красиві. Але спуск був не дуже гарний, коліна втомилися, видів не було, тому розповідати особливо нема про що. Перший день підходить до кінця. Ми бахнули близько двадцяти трьох кілометрів. І такий недостатній набор зброс, десь тисяча набору, тисяча збросу. Фу, втомилися. Але втомилися більше того, що дуже жарко. Вже вказівник на місце, де можна ставити намети.
Пару хвилин і ми будемо там. Взагалі на французькій частині Tour de Mont Blanc не можна поставити палатки там, де тобі хочеться, є спеціально відведені місця, і ми зараз прийшли саме в таке місце. І я хочу сказати, що тут круто. Тут є річка, тут є питна вода, тут навіть є біотуалети, тому ніяких дискомфортів в порівнянні зі звичайним кемпінгом нема, взагалі тільки переваги, бо тут тихо, чисто і не дуже багато людей. Шоста ранку. Ми сьогодні вирішили вийти трошки раніше, щоб пройти перші набори висоти ще коли сонце не жарить. Ото видніється наш перевал сьогоднішній, але за ним ще буде один перевал, а потім ще буде дуже довгий спуск в іншу долину. Зранку навіть трошки прохолодно, продуває вітерець, але вже видно, що скоро вийде сонце в долину. А там позаду видно тропу, котра йде траверсом на перевал. І там вже жарко. Але поки що насолоджуємося прохолодою. Продовжуємо підійматися на перевал. Згідно вказівників, нам залишилась десь годинка до першого перевалу і десь дві годинки до обіду. Наче йдемо за графіком. Сонце вже припікає. Перевал, до речі, вже видно. Ось ця седловина. Col du Bonhomme. Чи як там драма, як правильно? Col du Bonhomme. дві тисячі п'ятсот метрів. Перевал вже ось. Останні двісті метрів. Підійматись легко, фізично, але сонечко знову припікає і стає дуже спекотно. Той момент, коли перевал, не дуже той перевал, бо ми собі уявили, що після треба буде йти туди вниз в долинку, але як виявилось, нам знову підійматися. Так, драм копається вже в мусорі. Вчора він туди викинув протеїновий батончик, котрий розплющився і розтанув. І вчора ввечері здавалося, що він більше не знадобиться. А сьогодні, да, цінність його зросла. Можна покупатися в смітті. Після ночі в мусорці.
Та приютик наш. Треба сходити подивитися. Якщо хтось буде дивитися це відео, вони просто таки будуть думати, що ми ходимо від притулка до притулка, <laughs> ми тупо дегустуємо там пиво. <laughs> Типу так і є. І як не дивно, знову після ланчу ми йдемо вгору. Несправедливо. Останні метри до перевалу. дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять. Вище за цей трек вже не буде. Відчуваєш себе сходжувачем на перевал?
Так, перевалиться.
А це спуск, котрий нас очікує. І десь там, внизу, в долинці, буде наша ночівля. А на завтра у нас буде такий план, що ми з цієї долинки підемо у верхів'я і будемо підійматися на цей перевал. І за цим перевалом вже Італія.
Але так виглядає дуже привабливо.
Нарешті перший з прогнозів збувається, і ми бачимо грозу, котра йде до нас. До речі, на перевалі досі сонячно. А от внизу тут, в долині, цілком можливо, що буде зараз поливати. Але нам залишилось десять хвилин до кемпінгу. Тому йдемо. Ось і дощик нас, до... <coughs> нас догнав з грозою. Ми якраз прийшли в зону, де можна ставати на бівак. Тут старий притулок колись був. Його зараз немає, але місця під намети залишились. Єдине, що не зрозуміло, що тут з водою, але я думаю, що і воду ми теж зараз знайдемо, бо тече зусюди, з усіх схилів. Драм ставить палатку в екстремальних условиях. Без смс та реєстрації. <laughs> Я б навіть заплатив би п'ять центів, щоб на таке подивитись онлайн. Ми якраз, якраз встигли до самої грози. Зараз поливає прям капець як. Ми встигли поставити намети майже по сухому, ще трошки капало. Але зараз там просто жесть. Сидимо по палатках. У мене, на щастя, виявилась зайва е, бутилка пива Льов. Тому <clears throat> сиджу, коротаю час.
Дощ продовжувався до самого ранку, але ми так втомились за день, що спали дуже добре. Вранці він ненадовго закінчився і дав змогу випити кави і подивитись на навколишні пейзажі, зібратись і вийти на трек.
Якимось чудом ми під дощем все ж таки зібрались. І, і що? І вирушаємо. Дощ нам не завадить. Зараз всього дві годинки вгору. Так, на розслабончики. Зрання. Дуже гарно. Підходимо до перевалу. І з іншого боку від перевалу находять хмари. Але вже як є. Щось ми очікували, що погода в Італії буде краще. Але, на жаль, на жаль, хмари йдуть якраз з італійських долін.
Тим часом на спусках знову припустив дощ, і йти стало не дуже комфортно. Ранній підйом, набор висоти та погода трошки підпортили настрій, але ми знали, що за декілька кілометрів вниз нас чекає теплий і сухий притулок, тому йшли бодро.
Так, на горі замаячив новий притулок. А це значить, там може бути пиво і щось смачненьке. Тим паче вже час ланчу.
Після обіду навіть трошки вийшло сонце, і ми змогли просушити рюкзаки. Але по факту наш план максимум був виконаний. За три-чотири години від обіду вже був Курмайор, і ми вирішили сьогодні йти вниз, їхати в Шамоні, щоб просушитись і перепочити перед запланованими надалі віа-фератами. На спуску нас ще раз накрив дуже сильний дощ, а в Курмайорі Драму треба було вирішити маленьку дилему.
Під таку епічну італійську музику Драм дивиться, як йому повернутись в Шамоні. Бо історія така, що паспорт його залишився там, а без паспорту його не пускають на автобус. Ну, є, типу, два варіанти. Можна так само пішки повернутись, як ми йшли сюди. Або ж залишитись таким елітним італійським бомжом. Намет є, речі є.
Але все закінчилось добре, і вже до вечора ми розкладали промокші намети у кемпінгу у Шамоні і дегустували всі наявні сорти пива у затишних барах. В цілому ця частина трека виявилась дуже гарною, і ми навіть обговорювали можливість приїхати сюди знову, щоб пройти його повністю.